В останню путь під звуки сирени швидкої допомоги. 21 жовтня відбулась траурна церемонія прощання з Романом Васильовичем Лиманським. На подвір'ї міської лікарні сотні людей. Вони прийшли віддати шану заслуженому лікарю України, головному лікарю Южного. Багаторічна віддана праця у медичній галузі зробила ім'я Романа Васильовича відомим в Одеській області.
Він бачив наперед, він відчував, він брав на себе всю відповідальність. І саме головне, що при цьому залишався щирою людиною з великим добрим серцем.
Великий. Про таких людей можна говорити, що вони саме великі. Для нас він був вчителем, був головним лікарем Захарівської лікарні, Великомихайлівської, був керівником управління охорони здоров'я деякий час. А потім з нуля піднімав цю лікарню від Департаменту охорони здоров'я, від цієї медичної спільноти. Приносимо свої співчуття, помнимо, цінимо і любимо.
Попрощатися з Романом Лиманським прийшли медики з різних куточків Одещини. Поряд були друзі та ті, хто знав та поважав головного лікаря. Багатьох з них пов'язує міцна дружба та співпраця з Романом Васильовичем.
Романа Васильовича я знав більше 30 років. Ми починали з ним працювати у 85-му році, коли він був головним лікарем, я був головним лікарем. І з тих пір наше життя весь час пересікалося. Ми були близькими людьми, ми відмічали дні народження, ми відмічали всі свята разом. Я просто про нього говорю як просто супер прекрасна людина. І дуже-дуже жаль, що така людина померла і життя її прекратилося, а ми зараз сумуємо.
Більше 15 років свого життя Роман Лиманський віддав Южному. Став першим та незмінним керівником міської лікарні. Неодноразово обирався депутатом Южненської міської ради.
Коли постало питання про будівництво нашої лікарні, перший, про кого я подумав і був впевнений, що він справиться з цим завданням, будівництвом нашої лікарні, це був Роман Васильович. І дійсно я не помилився. Він коли прийшов, ми за рік, практично він тут жив в цій лікарні і працював. І за рік було збудована ця лікарня і було піднято на високий рівень в цілому медицина нашого міста.
Світла пам'ять про Романа Васильовича Лиманського залишиться в серцях южненців.